Морозова кара. Їхали раз зимою пан і мужик. Пан попереду, а мужик собі окремо, в ліс по дрова. А було дуже холодно, морозно, то обидва лаялись. От клятий мороз, каже пан, кутаючись у хутро. От проклятий мороз, бодай би ти сказився, каже мужик, шулячись у старій кожушині. А шляхом гуляли собі старий мороз і молоденький Морозенко. Е, каже мороз, як вони мене лають, треба їх провчити. Я їх ще не так стисну, коли вони мене клянуть. Особливо треба провчити того мужика. Я його дошкуляю не так, щоб пащикував ще й він. Добре, таточку, каже Морозенко, тільки коли ти хочеш, щоб добре провчити мужика, то краще ти йди до пана, а до мужика піду я, бо ти вже старий, у тебе сила менша, а я дужчий, то я того мужика не так проберу. Добре, каже Мороз, іди. А сам пішов до панових саней. Як заходився старий Мороз біля подорожнього, то пан і коміра піднімав, і полами загортався, і бараницею ноги вкривав. Ні, таки дойняв лютий мороз. Ледве-ледве пан додому добрався, аж ручки й ноги поклякли, аж груди стисло. А Морозенко подався до мужика та й собі почав його пробирати. То за комір залізе, то під поле, то дірочку в кожусі знайде. А мужик приїхав у ліс, витяг сокиру з-за пояса, та як почав рубати, як почав руками махати, то й упрів. Скинув тоді він кожуха, поклав на землю, а сам одно руба у свитині. Ну, добре ж, каже сам собі Морозенко, ось я тобі так заморожу кожуха, що ти й не вдягнеш його. Ось тоді мене згадуватимеш. Та й поліз у кожушину. Мужик нарубав дров, треба вже йому було додому їхати до кожуха, коли кожух так замерз, бо був же перед тим мокрий, що аж дубом стоїть, не можна вдягнути. Тоді мужик, як узяв дровиняку, як почав гатити по кожухові, щоб пом'якшав, то мороз мерщій з кожуха втікати. Добре таке, Полатав його по плечах мужик та ще й приказував: "А, проклятий мороз, як мені кожуха зціпив, нема на тебе погибелі". Та все періщить поліном та гатить. Вискочив Морозенко та й мерщій від мужика далі. Зустрівся з батьком Морозом. "Ну, — каже старий Мороз, — я таки добре напер пана". А вже він і не лаявся далі, мовчав, бо ледве живий додому поїхав. А ти ж як там, синочку, впорався з мужиком? Чи живий остався? Живий, лихо його не візьме, понуро відповів Морозенко. Та вже не хотів доказувати, яка йому халепа була з мужиком, тільки чухав плечі.